Я Світлана Семенець.
Я Ярослав Семенець, і ми робимо київське сухе варення.
То що, скуштуємо?
Ну да. Це слива, а це гарбуз. З таких звичайних речей.
Слива дуже смачна. І от що прикольно, вона не схожа на чорнослів.
Чорнослів.
Да.
Ми беремо там питання зі спілістю трохи там. Тому що головне завдання, щоб зі сливи в нас були цукати зі сливи, а з абрикосу це не курага і не чорнослив.
Не курага.
Ну, поки виходить. Ну, гарбуз він такий. І в Африці гарбуз.
Ти відчуваєш, що це гарбуз. Але консистенція така трішки желейна.
Це овочеві.
Це овочеві.
Так.
Угу.
Тут про нас, а всередині такий пакетик.
Угу.
Куштуйте. Тут морква, буряк і гарбуз.
Морква. Моркву я коштував.
Перед тим, як ковтати, у самому кінці він зізнається, що він буряк. А до цього люди не розуміють. Питають, що це, чорнослив, вишня, що це може бути? Скуштуйте.
А ну, спробую.
Експеримент над людьми.
Ну, коштую. Це не буряк.
Отож. Але потім він зізнається.
Да. Дуже ніжно. Воно таке прям от ніжне, ніжне, ніжне. Але все одно мій топ – це морква. Вона прям, ну, надзвичайна. Така незвична. То що це насправді старий рецепт?
Ну так. У 1346 році і 346 році була перша письмова згадка про те, що з Києва на весілля принца Ягайла та принцеси Ядвіги було надіслано подарунок зацукровані фрукти, київське варення.
1340. Угу. То вони вже тоді називались варенням.
Так, варення, тому що його варять.
Я собі думав, що це, ну, взяли фрукти і засушили їх. І це...
Так, але
Але спочатку зробили варення, да?
спочатку і варення робиться дуже довго, тому що треба його зварити до 7 разів.
До 7 разів.
Спочатку нагрівається у сиропі, наприклад, як варення роблять.
Ну да, да.
Або цукром засипали, або сиропом цукровим залили.
Один раз нагріли, відставили постудити. Десь годин на 10, на 12. Другий раз зварили, знову, третій раз зварили. І потім потрохи-потрохи є такий процес в хімії – дифузія.
Угу.
Сік вийшов, цукор зайшов. А коли вже це починають сушити, то все, що там було всередині солодке, воно застигає. І ми отримуємо таку цукерку.
А як знайшли рецепт, як почали це виготовляти?
Колись у 2008 році до нашої родини потрапила дуже цікава книжка. Вона також історична. Автор Олена Малаховець «Подарунок молодим господиням». Це дуже цікава книжка, була вперше видана у 1861 році, а до нас, до наших рук потрапила книжка 27 перевидання, вона була дуже популярна 1912 року.
Ого! 27 перевидання 912 року.
Дивіться.
Подарок молодым хозяйкам. Или средство к уменьшению расходов.
А чому? Тому що це не книжка не про те, як готувати, а про те, як жити. І як ходити на базар. І скільки що тут є, а тут дуже цікавий історичний матеріал, тут розписано на базарі, як довідник, що скільки на той час мало коштувати. Ця книжка містить дуже багато рецептів, як робити київське сухе варення.
Навіть не один, а багато різних.
Різних, тому що на різних сторінках, там десь з груш, десь з цитрусових.
Угу.
Ось дивіться, як воно називалося.
Смокви.
Смокви – це абрикосини. Мені більш за все подобаються конфекти.
Угу. Конфекти.
Конфекти. Як нарізати, як витримувати, як вимочувати. Кожен цукат має свій рецепт, і то так просто, що зварили, сироп злили, висушили.
Угу.
Ні, там все дуже індивідуально. У 16-му році, у лютому, я вперше у своєму житті подарував на 14 <laughs> лютого напівпрофесійну сушарку, яку виробляють у нас у Вінниці. Там 60 кіло вона важила і доперла нам на четвертий поверх без ліфту. Поставив, кажу, це тобі замість лабутенів. Ну, там ціна десь так була дуже схожа. Таймери, сигнали. Вона В нас стало в родині нормально на 2:30 вночі піднятися, щоб щось переключити чи перевернути. Ну, це так, ну, виробництво ж йде. І так почало щось у нас виходити. І 3 місяці ми весь час щось чистили, нарізали, варили, сушили, там все. А потім наша донька випадково приєдналася до команди, яка організовувала у Києві перший веганський фестиваль. Ну, приходить і каже, ви тут це наробили, треба людям показувати. А там ваша публіка, тому що вегани. Ну, уявіть, нам вже за 50. Ми приїхали, там молодь, дреди, ці хіпстери. Ну і я в піджачку з дружиною. Стали, почали пропонувати. Дивимось, людям подобається. Перша мережа, яка запропонувала нам співробітництво, це навіть не мережа. Перший досвід для нас це був шок. Goodwine. Ви розумієте,
Угу. Угу. Одразу рівень.
це супер, це топ-ган. І тут нам кажуть, ми приїдемо на ваше виробництво, перевіримо, як у вас там санітарія, як ви там що робите. Приїхали, кажуть, та нормально. Хоч у нас і в селі і дуже скромно, але ну, нормально, чисто, нормально. Перед Паскою нам той самий Goodwine, велика честь для нас, замовив багато цукатів на Пасхи. І ну, там це також круто, ми такі дуже горді ходили. Написали, що ми такі круті. І що цікаво, на саме цьому місці у 2015 році ми зі Світланою сиділи, курили тоді ще, пили каву і думали, що нам робити далі, який бізнес обирати. Ми не могли собі навіть уявити, що за 3 роки саме у цьому місці буде відкрито пам'ятник київському сухому варенню, а те, про що ми мріяли, воно виповниться так швидко і так поруч.
А який краще за все продається?
А якщо ми кажемо про цукати як сувенір, то все залежить від споживача, для кого будуть дарувати. Тому що, ну, уявіть собі, наприклад, екскурсовод веде 20 діточок показувати Київ. А потім наприкінці дістає такі Маленькі шкатулочки, каже, це тобі, це київське сухе варення. І не тільки діточкам, але й дорослим екскурсантам це дуже, дуже цікаво. І пам'ять про екскурсію про Київ. Якщо ми кажемо про подарунок такий вже більш солідний, люди їдуть, наприклад, там, в гості за кордон чи там, корпоративні якісь подарунки, то це можна казати про отакі дві коробки.